Спершу.
І всім привіт, дорогі гості, глядачі, підписники мого каналу. З вами Destroyer152, сьогодні ми граємо на сервері Cristalix, це сервер міні-ігр. Будемо грати ми в режимі Zombie Mod. І сьогодні з нами на зв'язку Андрій. Андрій, привітайся.
Доброго дня. Давай заходь швидше.
Ти хочеш розказати, я зайшов вже, ти хочеш розказати, що це режим?
Так, цей режим дуже цікавий. Я так завжди починаю. В ньому починається з одного зомбі, якого вибирають рандомно з гравців. І він мусить заражати інших гравців. В зомбі дуже багато життів, а також є спеціальна граната, яку він може скинути гравців.
Та твою ж мать, я впав.
Перестань. Ось і задача гравців вижити, якщо ж всі гравці повмирали, то виграють зомбі.
Ну, а якщо хоча б один виживший є, то виграють виживші.
Так.
10 секунд до старту.
В такому випадку, якщо зомбі завжди будуть заражати всіх, то будуть всі получати.
Де зомбік? Хтось бачить?
Ну, ось ти пішов в розвідку.
Що-що?
В охоту на зомбі.
Zombie hunting. Зомбік, зомбік, де ти? В натурі де він?
Зомбі, зомбі, де ти є?
О, заражали, заразив когось. Вогонь нашу позицію. О, він тут внизу.
Де це на нашій позиції?
Чого він не валить нікого? А, він залагав просто. Ладно. Ще двох заразили, чувак.
Ух, то мені пора вилазити звідти.
Тут невидимка є. Ой, треба, коротше, жорстоко перти.
Ой.
Нас тут винесуть по-любому, тому що в них є цей, як він називається?
Невидимий.
Ну, Shadow, во.
Ти знаєш, який вихід є? Просто стріляй вперед.
Ну, але ти шариш, ти весь час не зможеш стріляти. Гітлер вже тут. В натурі, тут внизу ж краща позиція.
Де внизу?
Ну, типу, туди, там, де чувак тільки що спригнув. Отут на цьому.
Угу.
Ну, типу, там. Якого?
Що всі роблять? А, стріляють одну. <laughs> Я тут теж стріляю.
Ну да, чо б ні. Слухай, четверо зомбаків, все норм.
One скелет, one. Чорт, 5 зомбаків.
Є хтось? Дивися, якщо не ставай з самого права, тому що звідти скелет прийде. Як бачиш, що валять, зразу кажи, будемо стріляти туди десь.
Угу.
У сторону, де валять чуваки.
До речі, то скелет здохне з одного удару битою.
Ну треба зразу ножик брати, валити всі сторони.
В скелета тільки 10 життів, а бита зносить 14 хп.
Да?
Тобто скелет здохне за два удари.
А нож скільки?
Так як
А нож тільки 7? Чи що? Ні, нож багато.
Ледяной нож 10.
Та самий топовий.
Ледяной нож.
Нож м'ясника.
А 8 він зносить.
А що, бита більше?
Так. Ножа м'ясника перевага в тому, що він має шанс 40% нанести урон 18.
А, це ж прикольніше вроді.
Ні. Рандом.
А біта скільки коштує?
Біта зразу дає. Це.
А, то есть біта прикольніше?
Так.
Ну пофіг, я лічною рожкою не користуюся. Так, коротше, у нас вже 8 зомбаків. До кінця половина часу, тут не пише скільки. Коротше, на Cristalix тупо майже в кожній міні-грі щось лагає. Блін, тут час лагає на Бедварсі, деколи лагаєш, провалюєшся під карту тупо, або в яму падаєш.
Це не лаг, це баг карти.
Баг розробки, чувак. Так, я поки що перезаряджусь. Там зомбак біжить.
Блін, якщо він біжить сюди.
Кажу, не стій справа, тому що там може бути Shadow.
Все, ми останні, чувак.
Да?
Да, четверо.
У нас тут толпа. І скільки до кінця? Саме найрозумніше за Shadow було б забратися зсередини сюди і зсередини всіх розносити. Бачу зомбі. <laughs> Вбіг і впав нормально.
<laughs> Та й бачу. Він читер, ти подумав.
Ще один зомбак, валимо.
Чувак, вони на нас не звертають уваги. Їм насрать?
Ага, вже троє біжать сюди. Правильно, стріляємо туди, оскільки там може бути цей чувак.
Блін, якщо вони сюди стрибають.
Я перезаряджатися зараз буду. Я перезаряджаю, стріляй. Блін, вони зверху йдуть. Я скинув.
Я вже скинув одного.
Ну, або хтось там скинув, не знаю. Тебе що скинули. Ще одного скинули.
Yes, він впав.
О.
Блін, сюди просто жорсткий напад іде.
Скільки до кінця взагалі? Мене один раз задамажило.
Зовсім чуть-чуть. Тут скелет був тільки що.
Скелет по-любому. Я на перезарядці, блін.
Вони його вбили, до речі.
Да?
Блін, цей чувак йде сюди. А, я впав!
Чувак, живи, вали звідти, просто живи на всіх ходах.
Злапу!
Зомбік! Нас тут заразили, я скинув.
Мене заразили! Щет!
Тільки мене не заражай, пліз.
Та блін, здохне, і тоді всі получать очки.
А, мене завалило, все. Ну, коротше, я останній вижив, це офігенно. Блін, прорвали наш захист, четверо стояло. Треба було якось краще організувати, щоб всі попадали, тому що через це тіло не попадає, ладно. Ми чисто всі виграли, це добре. Ще одна каточка.
Чорт. Ледь не вижив. Ледь не вижив. Ну блін, ну потім...
А чекай, так.
Що?
Мені нож м'ясника краще. В нього така сама отдача.
Чому? Ну, але урон в два рази менше майже.
Урон менший на 6, але є 40% нанести.
Майже в два рази.
Ну да, біта краще.
Ну ладно, ну ти з шансом 40% будеш наносити трошки більше урону, ніж біта.
Ладно, я беру біту, все, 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 тихо. Тихо.
Блін, сюди пруть дуже багато народу.
Може, звалимо звідти?
Я сюди не хочу трошки.
Підемо в будівлю.
Давай сховаємося десь в будівлі.
Да.
<clears throat> Дивись, іди за мною, чувак.
Ай, залагало. Та ні, ти йди за мною.
Ні, я йду направо, чувак.
Добре, я до тебе зараз.
Головне, щоб хтось з нас не став зомбаком.
Ну тобі не виносимо один одного чи виносимо?
Вносимо, а вдвох буде веселіше.
Ай, я не розігнався.
Чувак, я на лампі сиджу.
Зомбар біля нас?
Ні.
Я знов не. Ну йо-моє. Йо-моє, скільки заражених!
Йоп, театр. А, знаєш де то? То було там десь 5 людей, або в нас, на нашій точці.
По-любому, це просто по-любому. Прямо от сюди.
Чуєш, чувак, тупо сидимо тут тихенько. Не стріляйте, напиши їм, щоб вони не стріляли.
Та на шифті, на шифті.
Напиши їм, щоб вони не стріляли і всі пересіли на shift.
<laughs> Це просто жесть.
Один побіг. Замітив! Блін.
Ой-о.
Бомбу кинув. Взірвалась.
Блін, якщо він вискочить. А він не вискочить сюди.
Тільки стій за решіткою. Тут тільки один хід по блоках.
Ой, чому? Чувак впав, <laughs> він труп.
<laughs> А виживших все рівно 10 ще. Скільки нас тут є? Тільки троє?
А, дивись, він стрибає і пробує вдарити в польоті.
Четверо. Ну да, тому я кажу, стій за решіткою.
Тут скелет був.
Скелет я буду періодично стріляти.
Ой, мене вдарив гад.
Там зомбік пробує вилізти.
Йо, там гранату чувак кинув, походу.
Та граната це зло, але фіг її сюди закинеш. Стріляй сюди, то може бути ще один.
У мене залагало жорстко.
То відлагує, чувак.
Що мене не дисконектить. А!
Там зомбаки пруться, ще поки що нема.
Мене залагало, я впав.
Я на перезарядці, стріляй сюди.
Я впав, чувак!
Ти серйозно?
Та я впав! Мене ззаду якийсь гад скинув.
Тебе заразили?
Забув? Ні. У мене ще 4 сердечка, якби без броніка був, то було б 2.
Коротше, живий?
Та я живий, чувак.
Не живий, а живий. Заражай.
Блін, там чувак біжить за нами. За мною, точніше.
От реально сама імбова походу це та, що осліпляє. Блін, знімаємо по 4 сердечка, це дофіга.
В голову.
Хіба в голову?
Угу.
А там ще й така, що отравить, це вообще жесть.
Це дарт. 12,5 к.
Мене за 10. Тобто ти хочеш сказати, що я рухну краще за топову?
А, це тебе не топова?
Обіда.
Топовий це пулемет, блін.
Думаєш, вогнемет?
Та, він 20 тисяч коштує. А дартс, який перед...
Але вогнемет то ближньобійний?
Ні.
Дальнього бою. Він стріляє, має 120 патронів, і він підпалює кожним вистрілом і...
Вогнемет. Тобто, ти хочеш сказати, він на всю карту стріляє?
Ні, не на всю, але в нього точність низька.
А, ну вот. Я вообще хотів, думав брати скорострільну чи домашню, я взяв домашню, але помилився. Ой, я взяв скорострільну, я помилився, я хочу домашню. Скільки там ще до кінця? Бомба!
Блін, ну чувак отруїв.
Ще ж хтось? От ще двоє тут. Ще четверо десь сидять.
Чувак, не вали мене.
Я тебе валю?
Походу.
Ні.
Та блін, не задрав мене отруювати.
Де ти є?
Я лізу наверх туди.
Ти вообще хто, зомбі чи шедоу?
Зомбі. Які ще.
Ну тоді тебе точно не було.
Та воно задрало, як він мене отруює, він мені вже все хп зніс.
А, то ти. Ні, це походу найкраща позиція, тобі чесно скажу. 28 секунд. Тут вообще нікого нема, де всі? Тупо ні одного зомбіка.
Я не знаю, я відійшов від вас.
<laughs> Зомбарів виносять. Party hard. Хтось не вміє писати party.
Та він задрав, він мене осліпив.
А я зараз 30 секунд до кінця. Кажу, той баганий таймер, не можу блін, ті баги. Вроде топовий сервер, а просто дитячі баги.
Звучить як антиреклама. <laughs> Тучка, тучка.
Та бо, блін, ну реально, нащо рекомендувати людям баганий сервер? Окей ж він прикольний, тут дофіга міні-ігр, але, блін, баги такі, що просто що я переміг.
Все, ми виграли.
О, це перемога! Так, давайте ми ще разочок, напевно, підемо зіграємо.
І будемо закруглятися.
Да. Так, вибираємо то саме.
Банк.
Тобто оцей дарт, він, ти хочеш сказати, топовий. Блін, мені його треба було брати. Хоча тут урон той самий.
Топовий дарт, він отрує.
Але тут скорострельность средняя, а тут низкая.
У тебе який МГ?
Да. Мініганчик. Так, стоп, зомбика треба вибрати. Джампер. А, я кріпер, походу. Так?
Угу.
Ну чекай, як я виглядаю?
Що?
Як він виглядає, коли зомбік?
Ну, як головастий зомбі.
Головастий?
Та, носатий.
Типу зомбі-житель?
Та.
А, ясно. Йдемо на ту саму позицію?
Я йду на нашу сторону.
Ну, я на ту саму люди сидів.
Ну ладно, я йду туди. Головне, щоб ні я, ні ти не став зомбарем.
Ну, ще мало часу лишилось. Да. Хоча, тоді весело буде.
То я тебе зразу завалю.
Так, тут є люди, їх треба подальше від них звалити. Бо якщо вони заражаться. Заразяться. Фу.
10 секунд, правильно.
Якщо я заражусь, блін, я рак. Рак на завод.
<laughs> Зараз.
<laughs> Блін, біля мене зомбік. Скидаю, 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 скидаю. Та в нього антикік.
Блін, я не розумію, якого фіга.
Все, скинули, слава Богу. Та просто чувак з антикіком.
Дякую, бронежилету. У мене одне сердечко лишилось. Бронежилет, дякую тобі велике. Мене тут вдарять.
Стріляй, тому що я зараз поставлюсь на ПЗР. Він що, дебіл? Куди він став? Я перезаряжусь поки що.
Хто той в майці?
Слухай, зомбік тільки один, це ж не страшно.
Та, він ніхера нам не зробить тут.
Все, ребята, держимся. Блін, він ліванув. Та падла ліванула. Нічого, ми виграли.
А, давай ще разок.
Та ні, ми напевно вже будемо закруглюватися. Що ж, друзі.
Ні, давай ще граємо, давай. То не було, то не граю, я тобі скажу, давай.
Та ні. Ну ладно.
<laughs> Давай. Починаємо. Чувак в броніку бігає. Ну все-таки бронік трошки дерьмо.
Туди ще йдемо. Просто позиція топчик, моя улюблена тепер буде.
Знову не. Шкода, що нема гранати, яка хиляє або щось такого.
Я теж поджигаю, я теж заморожую.
Або що нема такої штуки, як аптечка.
Оце в натурі.
Ти вже там? Ні, аптечка реально потрібна. І щоб зомбарів були якісь зомбарі, які швидко регенеруються.
Так ти ж респавнишся, наш тобі реген.
Ну якщо тебе. Ти вже дійшов до ключової позиції, доскакав до ворогів, вони тебе бац вбили.
Ну тоді би шедо було просто імба.
Угу. Ще двоє валять відразу, чувак, так що він не імба.
Та пофіг, підібрався собі тихенько з іншого боку, та й завалив всіх.
Угу. А тебе битою якийсь зомбак швидше вб'є, ніж ти його руками.
Битою зомбаків б'є?
Битою зомбака швидше вбивають, ніж він. Розумієш?
Де зомбік, тут нема. Де нема.
Два зомбі, три зомбі!
Ну ясно, де вони, там на тій позиції 4 ж. Так, сидимо на шифті. На шифті. Блін.
Вже не стріляй. Дебіл.
Написав. Та сядь на шифт. Дебіл.
Ні. Бачите, якщо з вами буде Party Hard, запам'ятайте, він дебіл.
Так, тут зомбік. <laughs> Він не бачить. <laughs> Ідіот.
<laughs> А чого ідіот? Ти проти?
Та все, в нього вистріли. Можна його валити.
Не побачив.
<laughs> Стоїть ти чи ти бачиш.
<laughs> Та, дивиться, там наверху шедове.
<laughs>
Той дебіл мішає мені стріляти. Ой, <laughs> ти просто йде махає руками. <laughs> Ти дебіл. Дивись, він такий довгорукий. Ах.
Скрути чуток звук, бо тебе вистріли чути.
Вже 1%.
Ну так норм.
О, ти просто відійди далі і не буде чути. О, я знайшов саме імбове місце.
Чувак.
Ось тут.
Там може підстрибнути, вальнути.
Ні, тут нема де підстрибнути. А ні, є, де. Блін.
Я так кажу, отут саме імбове місце.
Отут ні, тому що якщо щось кинуть. Та я теж так думаю. Отут ні, тут впав чувак, все, він труп.
А що може зараз вибереться?
Якщо за ним зомбак буде. Все, намагаємося спасти. Та це Blaze Hunter, він нормальний. Зараз він кине гранатою своєю дебільною. Ніфіга не зробить. <laughs> Він під себе кинув.
Красава. А що, якщо кинути під себе, то підкидає чи ні?
Ні, майже не підкидає.
А, це обіда.
До речі, то є жирні зомбаки, в них 100 сердечок, а не 50.
Чого він не вилазить?
І цей... <clears throat> У них 100 сердечок, а не 50, і в них кожну хвилину появляється граната.
Добре. Чувак впав. Ось він вже вилазить, дефимо його.
І ще один?
Та що він виліз?
11 виживших, 5 зомбі. Норм.
Скільки в тебе експи?
Близько 500.
Та нажми статистика ігрока.
636.
Блін, в мене 93.
А очків тільки 10, блін, а топчики там є 12-13 тисяч, ото я ракан. Хтось там не воно. Де всі зомбарі, блін?
У мене очків 0. <laughs> Тому що я стільки ж разів здох, скільки й вижив. Ну, зараз ми очків будемо мати багато.
Чого? Там за перемогу тільки 10 дають, чи 15?
Що? Ну, 10 маю на увазі будемо мати.
Когось заразили.
Нарешті, то вже замахало стояти на одному місці. Спускаємось чи ні?
Ні. Хоча?
Ні, я не хочу.
Хоча.
Ні, я не буду.
Та чого? Та до свята та скливо, реально. Го хоча б сюди вниз. Йдем? От сюди тільки.
Бачите, чувака тесак.
Чуєш от сюди?
Бачимо зомбака, зразу вилазимо наверх.
Та нащо?
Я щось, знаєш.
Скільки до кінця?
І впав. Дуже мало.
Ні, написало, що 30 секунд, це погано. Прикриваємо зади один одного.
Зомбі.
Де?
Нема.
Та ти накаркав, блін! Відбивай мене. Та я не попадаю в нього. Так, я поки що звалю, я впав.
Бачу його застріли його. Давай, вали звідти нахер.
Я вас валив.
Я впав на землю. Блін, вали нахер.
Блін, там зомбі. Де він? Де він, чуєш?
Я не знаю, <laughs> назад виліз, чувак. Все, я тут, там, де був. На лампах.
Блін, тут зомбі.
Чувак, вали на лампи.
Його треба скинути, я не вилізу інакше.
Угу.
Так, пробуємо чисто по скілу. Блін! У мене два сердечка.
Вижибай. Шкода, що я не можу тобі дати свій.
Де він?
Ми його вбили.
Блін, ну серйозно, він мене задамажив.
<laughs> А я ні. 30 секунд лишилось.
Скажи, що хтось іде.
Ніхто не йде. <laughs> Це так смішно.
Ну це жесть.
Зомбі. Макарка. Я просто ванга. Мені завжди так щастить чомусь. Ну так тут ну.
5 секунд. Коротше, ми виграли. О, знову.
Давай.
Ладно, хоча б трошки епіка було.
Та, ця серія цікава. З одну в розвідку походили, тебе трошки полупили, нічого, ти вижив.
Ну та блін, це реально так більше не каркає, це обідно трошки.
Так, друзі, все, всім дякую, дуже велике дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, великий палець вверх, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео, які виходять дуже-дуже часто. Все, друзі, всім bye-bye.
І подякуйте мені! Я вам дав ще одну серію.